Ви даєте кадр, да? Я сижу на гойдалці. Сьогодні неділя. Зранку прохолодна, хороша колишня погода. Так, садок заріс. Цей рік дощі йшли. Погнало, буде що обрізати. Сливи і абрикоси я зробив літню обрізку по зеленому. А яблуні будемо, як завжди, обрізати зимою. Дуже багато. Ну, як подивитися, вже сусідні хати не видно. Ну що, будемо вставати, ще я вам покажу. Обана. Ось така краса, я вам скажу. Цей рік немає тут ягід на винограді. Ну, що хочу показати. Це все прирости за цей рік. З весни була тільки ось ця гілячка, о, горизонтальна. І це все пішло за цей рік такий приріст. От даже якщо взяти оцю гілячку, о, вона ось пішла, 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 і аж ось там вона. Це вже ось бокова пішла. О, аж де.
Ну, хочу вам показати, зараз вже її пообрізав був, а це вона знов пустила. Ну, що я роблю літом, для чого я роблю? Навіщо воно, щоб гналося таке? От, наприклад, оця гіляка. Один, два, три, чотири. Ну, хай буде п'ять. А те все інше видаляємо. Обрізаємо ці вуси. О! А потім вже як листя опаде, будемо обрізати один, два, а може три, і оце будемо видаляти. Ну, а сьогодні хай вона буде. Нехай наростає, укріплюється, стане чуть вище. Ух ти, акробатика. Ось бачите, ця була обрізана. Ось була обрізана. Тепер вона все ось знов пішла. Ну, приблизно так само. Один, два. І ось тут видаляємо його. Так само цю. Отак, о. Так само і цю. Ну, першу ця не мішала. Ось цю видалим. А це ж дивіться, це що я показував, вона он до аж її кінець там. Так що ми її поки не можемо ось тут убрати. Це теж така ось бокова пішла. Вона ж там не буде у нас. В цьому випадку ми її поки ось тут видалимо. А це ще одна бокова. Видалимо її аж тут. О. О. І цю так само. Верхи нам не надо.
Ну, ця хай ще поживе, укрепне, тоді ми її теж тут раз, два, і на третьому вона буде потім її вберемо. Тут і ось його. Раз. Тут теж раз. І це все отако. Ще ні. Ось так. О. І ще оці ось отак. Це теж тут нам не надо. О! Ну, якось так. Тобто у нас оці основні скелетні гілячки, оце вони. Це скелетна, це і так вони пішли. А все, що йде із боків, ми будемо оставляти. Тоді вже десь у грудні покажу вам. Оці будемо укорачувати на 2-3 буруньки оставляти. Так що якось так. На все добре. Заходьте на канал, пишіть свої коментарі. Миру і добра.